Вчительку із Львівщини, яка стусанами виховувала шестикласника, звільнили з роботи.
Сучасна система освіти мимоволі дискримінує хлопців. Сучасна система, вона побудована в більшості своєму для жінок, для дівчаток. Тишина, спокій і так далі. Ніхто не бере до уваги, що чоловіки по своїй біології, особливо з віку десь так одинадцяти-дванадцяти років, в них абсолютно міняється гормональна система, і його гормони та нейромедіатори просто роблять дитину максимально активною. Але що ми маємо? Ми маємо вчителів, в багатьох випадках жінок, нещасливих, які гасять весь потенціал чоловіків, ламаючи їхню амбітність через коліно. І як наслідок дитина виростає вже надламаною. А такі ситуації по типу, як колись відбулося з Чикатило, взагалі викривили бачення до вчителів чоловіків. Тобто проблема йде не в тому, що людина має відхилення, там, шизофренію, да? А в тому, що вона чоловік. І тут іде жорстка дискримінація до чоловіків. По суті, хлопці втрачають мотивацію взагалі будь-яку в школі через те, що система їх не сприймає. Вони не бачать в школі підтримки, авторитету чи розуміння.
Що робити в такому випадку?
Я б сказав так: перше, залучати чоловіків в школи. Друге, дати хлопцям можливість бути собою. Ну і третє, найважливіше, це прибрати гендерні стереотипи, які йдуть з людських голівочок. Але якщо відверто сказати, я впевнений, цього ніхто не зробить, адже навіщо суспільству сильні мотивовані чоловіки з стабільною психікою, якими неможливо буде керувати.